На Черкащині тривають жнива. Аграрії вже зібрали зернові та зернобобові культури на площі понад 11 тисяч гектарів. Начальник обласної військової адміністрації ознайомився із перебігом жнивної кампанії у сільгосптоваристві «Дружба» Черкаського району.
Наші аграрії вже третій рік поспіль ведуть збір урожаю під час війни, під час цих тривог. І віддаємо належне нашим сильним аграріям, що вони успішно з цим справляються.
Наразі валовий збір становить 60,5 тисяч тонн із середньою урожайністю 54 центнера з гектара. Торік на цю дату було менше.
Тоді було 48,5 центнерів з гектару, тобто, в принципі, непогані результати. Серед них, звісно, основою є ячмінь, якого ми вже зібрали близько 76% від загального посіву. І, звісно, озима пшениця, яка теж дуже важлива. Ми зібрали, практично обробили 2000 гектар і маємо теж непогані показники врожайності.
За словами посадовця, мета в масштабах області не лише вирощувати, а якомога більше переробляти, щоб бути ще більш конкурентними та стійкішими.
Ціни загальні на ринку дозволяють розраховувати на те, що навіть при пониженому врожаю ми будемо мати досить успішні реалізації, в тому числі врожаю за кордон. І завдяки нашим аграріям тримаємо фронт, тримаємо продовольчий фронт і переконаний, що ми дійсно забезпечимо продовольчу безпеку нашої країни завдяки саме стійкості наших аграріїв.